Куменько, а куди це ви поспішаєте?
Як куди? На базар поторгувати вийшла.
А що у вас там?
А у мене тут яблучка, помідорки.
Нічого собі, оце врожай, що ще й на продаж є?
Звичайно, є. Це все завдяки інтернету. От побачила хорошу рекламу насіння і собі придбала. Ось і результат.
Куменько, а чим це від вас так тхне?
Ой, та у мене нові духи. Запах доярки називаються. Ексклюзив. О, ось, дивіться, що у мене є.
Яке ж гарне зеркальце.
Ні, це не зеркальце, це електронний носій інформації. Тут у мене усі українські письменники, всі збірки.
На цьому маленькому диску? Апч!
Не підходь, а то ще вірус занесеш. Записуй мою електронну адресу. www.paraska собака тпру.
Ще раз.
Параска, Параска. Да.
А ти не будеш ображатися, якщо я тебе буду собакою називати?
Та ти що? Це ж у інтернеті так адреса електронної пошти записується. Я собі так по інтернеті чоловіка знайшла.
А це як?
А так, заходиш в інтернет, пишеш, якого хочеш чоловіка, вибираєш за фотографію, який сподобається.
Ну, пиши. Ну, пиши, що був поважного віку, десь так під 60, але стрункий, солідний, ну, якийсь начальничок, але не ледачий, що порався по господарству, мав трактор, машину.
Так, хто тут у нас є? Ой-ой-ой, та тут чоловіків, що не стане й часу до ранку передивитися, а базар, кумцю.
Та Бог із тим базаром. Ходімо, куменько, ходімо, будемо дивитись, кому гарбуза давати, а кого і на побачення.